Матеріали про своїх героїв Софія Березіна шукала по всій області. Починала з періодичних видань 90-х років, потім працювала у бібліотеках, а подекуди збирала спогади сучасників.
Вначале я планировала 100, ну, как обычно, серии 100 великих. Потом мне стало жалко выбросить из списка очень многих, которые мне очень полюбились. И я решила расширить это до 120. Но дальше я уже решила не расширять, потому что это просто необъятная книга была бы.
Починаючи з 18 сторіччя, герої книги – релігійні діячі, вчені, художники, письменники, артисти, музики, режисери, підприємці, розвідники, революціонери та ще чимало людей, які так чи інакше пов'язали своє життя з Буковиною. Деякі з них є діячами нашого часу.
Багато в Ізраїлі знайомих, за кордоном. Ну і я хочу знати, хто у нас жив і як вони. І це і Блюму знаю, і всіх. <laughs> Так що це із моїх знайомих. Ну, Яна Табачника знаю, я же его видела сколько. Ну, это, Сиди Таль, так Сиди Таль, это <laughs> все ее знают. Ну, многих так знаю.
Книжка вийшла невеликим примірником – 200 екземплярів. Коштів бракує, але за потреби можна надрукувати ще, каже видавець.
Найлегше, кажуть, книжечку написати, найважче її зробити, а потім згодом продати. Мало меценатів, на превеликий жаль. Ми сподівалися на активнішу реакцію єврейської громади. До української я і не зверталася. Я вважала і вважаю, що воно мало би відчуватися фінансова підтримка єврейської організації. Воно було дуже так слабо представлено, але Софія Ісаківна має власних особистих друзів, яким це не байдуже. І нашому видавництву це не байдуже. Тому важко, але ми це зробили.
120 осіб – сакральне число для єврейського народу. Дванадцятка по 10 разів означає, що завдяки цій книзі здобуток її героїв буде примножуватися і ніколи не буде забутий. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.